Готуємо смачні курячі котлети для всієї родини. Поїхали! Щоб котлетки вийшли смачними, для фаршу візьміть 50 на 50 куряче філе та стегно. А якщо ви любите прості та смачні рецепти, то підписуйтесь на мою сторінку, щоб не пропускати нові відео. На 1 кг фаршу додаємо одне куряче яйце, 150 г смаженої цибулі та 100 г хлібу, який потрібно замочити в молоці, і якщо є вершки, то це взагалі буде ідеально. Приправити фарш сіллю, перцем і трішки сушеним чебрецем. Обов'язково гарно його відбити та сформувати котлетки. А щоб фарш не липнув до рук, рекомендую змастити їх трішки олією або водою. Для панірування рекомендую використовувати сухарі Панко. Вони нададуть вашим котлетам неймовірного хрусту та легкості. Смажте котлети до золотистої скоринки з обох сторін та відправте їх у розігріту духовку до 180 градусів на 10 хвилин для рівномірного пропікання всередині. Які ж вони смачні. Обов'язково зберігайте цей рецепт, ставте вподобайчик, пишіть дякую в коментарях і бігом готувати. Муа! Обов'язково спробуйте і напишіть, як було.